Математика. Добрий день! Сьогодні на вас чекає, діточки, незвичайна подорож у космос. А на чому ми туди дістанемось? Так, звісно, на ракеті. Ну що ж, надягаємо скафандри та сідаємо в ракету.
Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, бо в нім всього не знаємо. Ми місця хоч займаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Ми швиденько відлітаємо.
Ну що ж, перша планета, яку ми з вами відвідуємо, називається планета Меркурій. Меркурій, вона найближча до Сонця, тому на ній найгарячіше. Подивіться, будь ласка, діточки, на фігури і скажіть, як ми можемо з цих фігур конструювати багатокутник? Так, ми з'єднаємо з вами два квадрата і зверху покладемо трикутник. Вийшов у нас з вами багатокутник. Давайте порахуємо, скільки сторін у багатокутника. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять сторін. А скільки кутів у багатокутника? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто, як ще можна назвати цю фігуру? Так, п'ятикутник. Молодці, правильно. Вирушаємо далі. Наступна планета, яку ми з вами відвідуємо, це планета Венера. Її ще називають планета любові. Завдання от таке вам. Викладіть, будь ласка, числовий ряд від одного до десяти. Так, а далі давайте з вами подивимось, які ж сусіди у цифри п'ять. Покажіть мені. Так, це у нас чотири та шість. Назвіть сусіди цифри два. Це у нас цифра один і цифра три. Назвіть сусідів цифри дев'ять. Це у нас цифра вісім зліва і цифра десять справа. Добре. Ну що ж, вирушаємо далі.
Наступна планета – це планета Нептун. На ній на ход, е, холодніше, тому що ця планета найвіддаленіша від Сонця. Завдання у нас з вами таке – порахувати прямою та зворотньою лічбою. Порахуйте, будь ласка, прямою лічбою від цифри п'ять. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Порахуйте, будь ласка, зворотньою лічбою від цифри вісім. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Порахуйте, будь ласка, зворотньою лічбою від цифри шість. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Порахуйте прямою лічбою від цифри три. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І порахуйте, будь ласка, зворотньою лічбою від цифри дев'ять. Так, молодці. Ну що ж, вирушаємо далі. Наступна планета, яку ми з вами відвідуємо, це планета Марс. Її ще називають червоною планетою. Завдання у нас буде таке. Викласти на верхній смужці п'ять кругів. Так. А на нижній смужці п'ять квадратів. Ось так. Отже, їх скільки, діточки? Кругів і квадратів? По п'ять. Тобто порівну п'ять дорівнює п'ять. Тепер викладіть на верхній смужці два кружечки, а на нижній смужці три квадрати. Так. Скільки всього у нас фігур? Так, п'ять. Тобто число п'ять складається з двох менших чисел два і три. Далі покладіть, будь ласка, на верхню смужку один кружечок, а на нижню чотири квадрати. Скільки всього фігур у нас? п'ять. Тобто число п'ять складається з двох менших чисел, це один і чотири. І навпаки, чотири і один. Ну що ж, вирушаємо далі.
Наступна планета – це планета Уран. Це крижана планета. Давайте назвемо з вами всі геометричні фігури, які ми бачимо. Це у нас трикутник, квадрат, куля, овал, прямокутник. Тепер скажіть мені, будь ласка, яка фігура тут зайва? Так, зайва куля. А чому? Тому що куля – це об'ємна фігура, а всі інші фігури плоскі. Далі назвіть, будь ласка, фігури, які ви бачите. Це у нас ромб, багатокутник або п'ятикутник, куб, коло, трикутник. Яка тут фігура зайва? Так, куб зайвий. А чому? Тому що це об'ємна фігура, а всі інші фігури плоскі. Добре, вирушаємо далі. Наступна планета, яку ми з вами відвідуємо, це планета Юпітер. Вона найбільша планета. Пропоную вам викласти зірочку з лічильних паличок або з олівців. Дивіться, як це зробила я. Так, добре. Скільки нам олівців е, знадобилось, щоб викласти зірочку? Так, п'ять олівців. Я вам трішки підказала. Наступне завдання – викладіть з лічильних паличок сонечко або з олівців, що у вас є під рукою. Так, чекаю. Дивіться, як це вийшло в мене, сонечко. Скільки олівців я витратила, щоб е, сконструювати сонечко з олівців? Так, я витратила сім олівців. Далі викладіть, будь ласка, багатокутник або п'ятикутник, п'ятикутник з олівців або паличок. Давайте разом зі мною.
Скільки паличок ви витратили, щоб викласти п'ятикутник? Покажіть цифру. Так, п'ять паличок. Добре. Ну що ж, вирушаємо далі. Наступна планета Сатурн. Ця планета має кільця. І вам завдання таке. Скажіть, будь ласка, якого кольору кружечок знаходиться в лівому нижньому кутку? Так, це жовтий кружечок. Якого кольору кружечок знаходиться в правому верхньому кутку? Зелений. Якого кольору кружочок знаходиться в правому нижньому кутку? Помаранчевий. Якого кольору кружечок знаходиться в лівому верхньому кутку? Синій. Якого кольору кружечок знаходиться між синім та жовтим? Так, червоний. Якого кольору кружечок знаходиться над сонечком? Рожевий. Якого кольору кружечок знаходиться під сонечком? Блакитний. І якого кольору кружечок знаходиться між зеленим та помаранчевим? Так, фіолетовий. Молодці. Рухаємось далі. Ну, ось ми і повернулись з вами на нашу планету Земля. Вона третя планета від Сонця. Давайте повторімо з вами всі назви планет. Це у нас Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.
Стали всі планети в ряд, ніби справді на парад. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, Нептун – це вісім.
Добре, ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз.
Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, що ми там бачимо. Вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж, давайте з вами відповімо на такі запитання нашої коректурної таблиці. Перше, значить, запитання у нас таке. Якщо буде правильно, з'явиться у нас олівець, який показує нам лайк. Скільки планет у сонячній системі? Вісім. Яка планета стоїть третя від Сонця? Так, це у нас наша планета Земля. Добре. Яка планета найгарячіша? Меркурій, бо він найближчий к Сонцю. Яка планета найхолодніша? Нептун, бо він найдальше від Сонця знаходиться. Яка планета називається червоною? Так, Марс. Яка планета любові? Венера. Яка планета найбільша? Юпітер. Яка планета має кільця? Сатурн. І як називається крижана планета? Уран. Добре, молодці. Ви сьогодні під час подорожі до планет так гарно попрацювали. Ви великі молодці. Я вам кажу, до побачення. До нових зустріч!